Подорож у скелелазний рай, подорож у Дзвониху. тридцять кілометрів від Вінниці знаходиться дивовижне місце Дзвониха. Ми приїхали туди рано вранці і одразу зрозуміли, що ми потрапили у рай. Вирішили переходити річку вбрід, так швидше. Звісно, можна поїхати в обхід через село Кліщів, але це трошки довше. І якщо вам не шкода свою машину, то можна їхати. Переходимо річку вбрід, дивимось обережненько під ноги, особливо той, хто босоніж. А якщо є коралки чи взуття, якого не шкода, можна і краще перейти річку у ньому. Це справжній рай. Трошки далі і ми потрапляємо у рай скелелазів. Дуже багато маршрутів від найлегшого до найважчого. Але лазити краще, звісно, або рано вранці, або вже ввечері, тому що дуже спекотно, і там можна дійсно посмажитись. На сонечку скелі нагріваються, і ви можете просто бути смаженим куском м'яса. Це місце не для лякливих, бо там дуже багато гадючок. Можна зустріти ящірок, але треба бути ще обережними, коли пролазиш трасу, бо там зустрічаються шкірки змій. Рай для кожного. Можна полежати в гомачку, посмажити сосисочок, лавашів. Якщо немає сітки, можна скористатися паличками і змайструвати таку сітку. А далі трошки звуків природи, трошечки помовчу, послухати цю красу. З родин з дітками, тому що тут не глибоко, і тут можна з дітками дуже гарно провести час. Це як е, лягушатник, тому що там не глибоко, і можна поплавати.
Красиво фоткаю.
А я відео знімаю для ролика в YouTube, будеш зіркою мого каналу.
А ще природне джакузі допоможе вам розслабитись і отримати релаксний масаж.
Тому дійсно Дзвониха – рай для кожного. Можна полазити на скелях, покупатись в річці, половити рибку, повалятись в гамаку. Головне перевірити всі свої речі, щоб там не позаповзали змії, що ми і робили. Дивовижний день. Повертаємося додому.